Від форми до канцтоварів підготувати дитину до школи відтепер можна швидко та з найменшими витратами. Про це попіклувався дитячий торгівельно-розважальний центр «Пластилін» спільно з «ПриватБанком». Для своїх клієнтів тут запровадили послугу «Оплата частинами».
Качественный товар, он стоит недешево, ну, в районе пятисот гривен. Вы можете при- приобрести данный товар в оплату частями, платить меньше, чем сто гривен в месяц, и для вас это будет по- без переплат.
Широкий асортимент товарів, якісна продукція та приємне обслуговування. Із сервісом «Оплата частинами» від «ПриватБанку» збирати дитину до школи стало не лише приємно, а й доступно. У цьому вже переконалися клієнти «Пластиліну».
Благодаря оплате частями от ПриватБанка сегодня взяли ребенку форму в школу и купим еще много тетрадей.
Сервіс «Оплата частинами» дозволяє клієнтам магазину придбати низку товарів, але сплатити не всю їхню вартість, а лише частину. Решту суми виплачувати щомісяця. Сервіс «Оплата частинами» діє без комісії та переплат.
Форму мы забираем сегодня, а родители заплатят потом.
Також у торгівельно-розважальному центрі «Пластилін» діє загальнонаціональна програма лояльності «Бонус Плюс» від «ПриватБанку». Покупці можуть заробляти грошові бонуси, сплачуючи за товар та розраховуватися накопиченими бонусами з бонусного рахунка картки «ПриватБанку».
Магазин «Пластилин» работает э, более пяти лет. А, У нас очень широкий ассортимент товаров для детей. А, Вы можете выбрать э, подарок, э, купить качественную одежду. Вы можете купить все необходимое для школы сейчас, а оплатить это потом.
Оформлюють покупку всього за тридцять секунд. Договором є чек з усіма необхідними реквізитами. Вносити платежі на картку можна без відвідування банку.
Продавец может сразу узнать, на какую сумму клиент может рассчитывать. Для этого всего-навсего нужно отправить СМС на номер сто шестьдесят. Буквально через тридцать секунд придет сообщение с допустимой суммой, м, которую клиент сможет потратить в магазине.
Щоби скористатися послугою «Оплата частинами», потрібно обрати будь-який товар. Опісля повідомити касирові, що хочете оформити покупку за сервісом «Оплата частинами» та бажану кількість платежів. Що тридцять днів із моменту купівлі вносьте на карту суму щомісячного платежу.